Євросоюз. Останнім часом ця тема не сходить із вуст українців. Хтось боїться його наче вогню, а хтось чекає на нього наче манни небесної. Але ніхто не знає, чи правда так там страшно або так класно, як малюють. Отож, ми хочемо розібратися у цьому, дослідивши шлях до ЄС тих країн, які ще не так давно перебували у так званому радянському соцтаборі. Вони обирають депутатів віртуально. 2 роки тому я був в Австралії і зміг під час подорожі проголосувати. Платять податки через інтернет.
Я розумію, що зараз це звучить як якась фантастика.
Використовують електронний підпис. Наша країна видала уже понад 200 мільйонів цифрових підписів. Користуються єдиною карткою замість купи документів.
К тому времени, когда мы вступали в ЕС, у нас несколько лет уже были на руках ID-карточки.
Ви і досі думаєте, що естонці повільні? Забудьте. Весь цей час ви помилялися.
Я думаю, что это хороший пример для подражания и в нашей стране.
Эстония небольшая страна, но она добилась больших успехов на пути в Европу. 20 лет назад она решила не метаться между Востоком и Западом и твердо стала на путь европейского развития.
За 20 із гаком років незалежності Естонія перегнала за рівнем технологічності всі, так-так, це не помилка, всі країни колишнього соцтабору. І навіть більше, чимало держав Євросоюзу переймають естонські здобутки у галузі IT. Не є винятком і Америка, яка свого часу придбала в естонців нині популярну в усьому світі програму відеоспілкування Skype. Як маленька країна із населенням менше 1,5 мільйона досягла такого рівня розвитку?
У 90-х роках минулого століття ми чітко визначилися – працюємо за європейською моделлю розвитку. Тобто якомога більше людей має бути задіяно саме у приватному секторі, щоб вони могли заробляти гроші. А частку державного сектору, навпаки, слід зменшити. Ось так і з'явилася ідея електронного уряду. Електронний уряд – дуже проста штука. Це такий собі сайт, на якому зібрані всі урядові дані, законодавча база, інформація про культуру, соціальну допомогу, освіту, дані кожного громадянина Естонії. Коротше кажучи, це і є Естонія, тільки онлайн. Естонці звели до мінімуму стрес від візитів до податкової. Всі податки вони уже давно сплачують, не виходячи з дому. Та й взагалі, всю паперову писанину майже повністю замінила електронна. Якщо взяти папір, який ми завдяки цьому економимо щомісяця, і скласти його в один стовпчик, то він би був заввишки з Ейфелеву вежу, а ми лише невеличка країна.
We have given already more than 200 million digital signatures already. And basically we are saving about Eiffel Tower pile of paper every month.
Уявіть собі, яка економія паперу може бути у великих державах.
Small country. Imagine bigger country.
В електронному вигляді зберігаються навіть історії хвороби.
Вот в Эстонии есть просто вот очередь, которая отражается электронным образом. То есть, во-первых, ну, вся моя база данных о моих болезнях, она выложена в медицинском, соответственно, в этой медицинской базе. И посмотреть ее могут только врачи. Ну, то есть я не волнуюсь за утечку моей информации, например.
Працює це так. У кожного громадянина Естонії є спеціальна ID-картка із чіпом. Це і посвідчення особи, і водійські права, і медична карта. Словом, вся важлива інформація зашита в одному пластику. Це те ж саме, що називається біометричним паспортом?
Pretty much, I think it's the same.
Практично це одне і те ж саме.
Different countries have different ID cards.
До речі, всіх своїх громадян уряд Естонії попереджає – електронні рухи відслідковуються. Самі ж естонці жартують із цього приводу, мовляв, великий брат стежить за ними.
Давеча одного уволили со скандалом с большим, потому что вот он лазил в какие-то другие, он проверял данные на свою бывшую жену, на ее мужа, то есть, ну, практически пользовался своим служебным положением. И его уволили. Я считаю, что это правильно.
І найцікавіше, що такого шаленого технологічного розвитку невеличка Естонія досягла самотужки. Євросоюз тоді їм тільки снився.
В том-то вся и суть была, что вот это вот развитие, может быть, которое, ну, шло на ход вперед, чем от Европы, да, то есть, грубо говоря, ну, вам надо заинтересовать Европу, если вы туда хотите. Чем вы интересны им, в первую очередь подумать.
А от до чого Євросоюз справді доклав руку, а точніше гроші, так це до транспортної інфраструктури країни.
Якщо ви поїдете на наш Балтійський вокзал і просто подивитесь, які там поїзди стоять, ну ви все зрозумієте.
История с железной дорогой в Эстонии не совсем простая. Сначала ее приватизировали, а потом вернули государству. В 2012-2013 году Евросоюз дал средства, на которые фирма «Эльрон» закупила 18 вот таких электропоездов. И они же взяли на себя все электросообщение между городами.
Раньше я им, собственно, не пользовался, потому что раньше были более, ну, старые поезда, это было неудобно. У нас очень развита автобусная линия, поэтому сейчас появились новые поезда, им, ну, гораздо удобнее стало на них ездить. Посмотрите вокруг, они довольно <laughs> просторные. Может быть, мне кажется, они стали ходить быстрее.
Но путешествие из Таллина в Тарту занимает 2 часа, если ехать таким себе эстонским Hyundai. Конечно, не Hyundai, но поезд гораздо лучше, гораздо более высокого качества. Едет приблизительно 120 км в час, но ощущение такое, что он едет очень спокойно и тихо.
Квитки на потяги можна придбати онлайн. Утім, нас, українців, цим уже не здивуєш.
Интересно, что в этих поездах можно путешествовать с велосипедами, за велосипед платить не нужно.
Від 2007 до 2013 року нашим основним завданням була реновація, тобто відновлення загальної інфраструктури, авто і залізничних шляхів, водопостачання, наукової та освітньої сфери. Наразі цей процес уже практично завершений. Окрема гордість естонців – електромобілі.
Эстонцы убеждают, что у них одна из самых разветвленных заправок для электромобилей в Европе, что у них вообще в стране только на 5 автомобилей меньше, чем в Соединенных Штатах. И на одном таком электромобиле нам пришлось проехать.
Сьогодні по Естонії їздить близько 700 електрокарів. Зарядити таке авто коштує 5 євро. Однієї зарядки вистачить приблизно на 30 хвилин, в залежності від марки машини.
Віртуальний уряд, електронні документи, електричні автомобілі – просто якась країна-кіборг. Утім, чимало естонців і досі мешкають у звичайних панельках та цегляних будинках, побудованих ще у минулому столітті. І щоб їх не зносити, винахідливі естонці проводять реновацію.
Услышал замечательное слово «реновация». Ну, в Эстонии все о нем говорят, все русскоязычные знают это слово «реновация». Одна из наших собеседниц перевела его как капитальный ремонт. Мне кажется, это скорее не капитальный ремонт, а это когда чему-то старому, например, хрущевке, придают совершенно новый вид, делая из него, ну, довольно современный дом.
После реновации стало жить лучше, в смысле теплее.
Хрущевки здесь не сносят, в хрущевках здесь живут. В каждой хрущевке есть свой совет, есть свой председатель кооператива. Все эти люди могут собраться и взять кредит у государства. За счет денег ЕС они могут взять деньги на полную реконструкцию дома.
We are allocating around 100 million euros for
Наразі ми виділяємо 100 мільйонів євро на реновацію багатоповерхових будинків. А ще запланували близько 80 мільйонів євро на 7 років для модернізації систем опалення.
houses renovation, block house renovation. And then we have planned around 80 million euros in houses from natural gas to biofuels to repair.
Ці кошти використовують для переведення бойлерів із газу на біопаливо і для ремонту тепломереж, аби зменшити втрати тепла. Естонці дуже прагнули у Євросоюз. Терпіли болючі реформи, переживали безробіття, розпрощалися з улюбленою кроною заради євро. Та чи принесло це довгоочікуване щастя простим естонцям? Чи зросли їхні пенсії та зарплати? Чи зменшилися ціни? Чи зникло безробіття? Ми запитаємо про це у простих естонців. Але вже у наступній програмі. Далі буде.